Ну и любые военные объекты. И тут все это может возрасти с дальнейшим получением Украиной возможности бить на дальние расстояния, в том числе и с использованием вооружений, поставленных нашими партнерами.
Не варто забувати і про надпотужну пропаганду у військах – переходити на контракт. І нерідко вибір цей добровільно-примусовий, адже вже з перших днів поповнення командирам ставиться задача певний відсоток строковиків перевести в розряд найманців, щоби не їхати на фронт самим.
Практика говорит о том, что срочников можно переворачивать и превращать их в контрактников. То есть, в принципе, ничего им не запрещает, ну, Кремлю, власти уговорами, угрозами, обманом вот этих вчерашних пацанов, вчерашних школьников заставить подписать контракт, стать контрактником и поехать на линию разграничения.
І останні дані свідчать, що ця практика продовжиться, адже попередні темпи набору по 30 тисяч контрактників на місяць впали майже втричі.
Есть данные, что за первое полугодие смогли записать на контракт порядка, ну, 136 тысяч. И это существенно, ну, меньше тех показателей, которые сейчас имеются по уничтожению российских оккупантов.
Однак будувати ілюзій не варто, вважають аналітики. Призов у Росії запланований і пройде. Недобір, який там відбувається щороку, повториться і цього разу. Проте на загальну картину суттєво це не вплине.
Здесь я не думаю, что соберут ровно 100, 130 тысяч. Вполне возможно, какой-то процент провалится. Трудно сказать, это будет 10% или это будет 17%. Чего-то не доберут, но, в принципе, план должны сделать.
Інша справа, що якість цього плану із кожним разом дедалі нижча. Воювати ці люди просто не здатні, та й слово «дисципліна» їм навряд чи знайоме. А це веде до іще більшого розладу російської армії. Часи, коли під погони йшли найменш заможні люди, в РФ ніколи й не закінчувалися. А з сьогоднішніми перспективами відкосити спробують усі, хто має на це хоч найменший шанс. Тому хто там опиниться і як вони служитимуть, зрозуміло вже сьогодні.